Сьогодні у нас на перегляді ексклюзив. Самий справжній ексклюзив. Компанія Green Way Auto привезла з Німеччини ексклюзивну Volvo V70. Чому ексклюзивну? Тому що топова комплектація, ну, наприклад, ось салон. Тому що D5 потужність, AWD повний привід. 2,4 дизельний двигун п'ятициліндровий, 158 кінських сил, 215, верніше 158 кВт, 215 кінських сил, повний привід і автомат шестиступеневий гідротрансформатор AISIN. Зараз максимально розкажу всю інформацію про цей автомобіль. Покажу функціонал, розкажу по обслуговуванню, ну і стан. Також пройдусь товщиноміром, покажу стан лакофарбового покриття. Забігаю наперед, автомобіль без ДТП і жоден елемент не фарбований. Також забігаю наперед і звертаю вашу увагу на ось цей дістронік, а також на ось ці бліси сліпі зони. 2012 рік випуску, модельний 13-й, читається вона, ця машина, 13-м роком. Ну, в техпаспорті буде 12 рік. Красивий такий сірий асфальтновий, ну, графітний колір. Біксенони, противотуманки, парктроніки спереді, ззаді, тримання полос, тримання дистанції, дістронік, релінги. Зазори всі ідеально рівні. Ось так виглядає зовні по кузову.
Зразу звертаю вашу увагу, нові тормозні диски спереді і ззаді. І нові тормозні колодки. Автомобіль обслужений. Пізніше розкажу, що саме було обслужено. Ось стан. Є фаркоп з коробкою, з ходовкою, все в ідеальному стані. Можливо, щось десь пару раз щось її тягали. Ну, відчувається по стану ходовки і по коробці, що ніякої нагрузки не було. Резина практично нова, Michelin, зимова, 225 50 R17. 22-го року, ну, один сезон, мабуть, проїхала. Ну, в дуже-дуже класному стані, я думаю, камера передає. Так, тепер пройдемо з товщиноміром. Допуски 130 мікрон плюс-мінус. Капот алюмінієвий, сколів не боїться, корозії не боїться, піскоструя не боїться. 113, 108, 100. Тут битися не буде, тому що це пластик. І тут теж битися не буде, тому що теж пластик. Тому ляда теж не боїться ніякої корозії, нічого не боїться. Пластикові накладки. 113, 105, 134, 107, 118, 114, 122, 108, 111, 111, 108, 123, 114, 118, 101, 128, 101, 104. Нефарбований автомобіль. Жоден елемент не фарбований. Для поціновувачів нефарбованих автомобілів, будь ласка, ось екземпляр. Такий є.
Багажник з електроприводом, він працює. І гляньте, як у Volvo, хто не знав, немає ось цих стойок, тому легка загрузка. Величезний. Тут є пенал, сумки ставить, тут є ще одна ніша. І на опорі такий. Також тут є комплект докатка з усім, дуже велика рідкість. Як правило, вони йдуть з комплектом, ремкомплектом. Класний товстий ковролін і дуже хороша шумоізоляція тут. Ось тут войлок. І ще тут кузов весь таким обшитий. Тому хороша акустика, хороша шумка. Дуже комфортний автомобіль. Ну і тепер гляньте, дивіться на резинки, на пластик по периметру. Видно, що грузи довгоміри в цьому автомобілі точно не возили. Навіть тут царапин немає на цій накладці. Збережений автомобіль. З Німеччини Мартін Курт був власником. І зверніть увагу, що дуже-дуже свіжий автомобіль. 12.09.25 був знятий з обліку тільки, ну, місяць назад. По характеристикам гляньте. Топ-комплектація і по обслуговуванню. Значить, тут замінена ГРМ, помпа, антифриз, масло, фільтр і тормоза. Ну, те, що я вам показав. Розхід палива 5,6 траса, 6,6 змішаний цикл, 9,6 місто. 223 тисячі пробігу. Пробіг оригінальний, дуже малий для такої машини, для такого року і для такого двигуна. Це, можна сказати, обкатку пройшов цей автомобіль. Потужний двигун, 440 Нм, мега потужний, 8 секунд до сотні. Euro 5. Ось реєстрація була 10, практично 11 місяць 12 років, експлуатація з 13. Ну, по базам всім він б'ється, цей автомобіль 13 року. Тепер салон і комплектація. Потім двигун ще подивимось. Гляньте, гляньте на цей салон добротний. Шкіра справжня, з дерев'яними вставками. Преміальний автомобіль. Дуже якісні всі матеріали. Пороги пластикові, накладки сюди. Теж ні піскоструя, нічого не бояться, ні корозії. Тут дуже багато ущільнювачів класних резинок. Якісних, не пересихають. Також цей ущільнювач із велюром іде. Ну і тут гляньте, який диван. Із бустерами для дітей. Як підлокотник, то він справжній, настоящий, такий тут з пеналом.
Ось стан салону. Пороги, пластик, ніхто ззаді не їздив, царапін немає. Гляньте, який класний збережений стан. Спинка пасажирська складається наперед. Тут теж є бустер. Дуже-дуже солідний салон. Гляньте на пороги стан. Комплексна система безпеки CIPS від бокового зіткнення. Теж крута штука. Справжня добротна шкіра. Шведська. І ортопедичні крісла. Спина зовсім не втомляється і не болить. У цієї машини комфорт і шумоізоляція краще, ніж у Mercedes, BMW, Audi. З особистого досвіду вам говорю. І коли ви приїдете на тест-драйв, ви це відчуєте. Справжнє дерево. Рестайлінгова модель. Інша ручка переключення передач. Що тут є? Тримання полос, тримання дистанції, бліси сліпі зоні, парктроніки впереді, ззаді, підогрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, навігація. My Car заходимо. Спортивний режим, система City Safety, предупреждение аварии на малой скорости, предупреждение об усталости или невнимательности водителя. Там мигає, йде вібрація, коли ти засипаєш і починаєш, автомобіль тебе попереджує. Предупреждение столкновений, там теж мигає, йдуть звуки. Активні фари, біксенон повертаються. Два ключі, ну і от стан руля, гляньте. Я думаю, камера передає. Мультируль, тут круїз-контроль активний з дистроніком. Тут управління магнітолою, підключення по блютузу телефона. Дзеркало з автоматичним затемненням. Класно сюди телефон лежить. Тут підстаканники зразу. AUX USB. Клімат працює, перевіряв, чуть як включився компресор. Підогріви сидінь.
Так, йдемо ще подивимося з водійської сторони. І ми тут бачимо, що електрорегулювання з пам'яті водійського крісла. Також звертаю вашу увагу теж, от водійська сторона частіше всього зношується. Гляньте стан. Немає ні щосів, царапин, якісні матеріали. І ось водійська дверка, гляньте. Не продавлено, не витерто. Кнопки, гляньте, які як нові. Складування дзеркал є. Датчики світла, датчики дощу, електроручник. Ну і крісло водійське. Гляньте стан, воно як нове. Ніби на ньому і не їздили. 223 тисячі пробіг. Так, заглушили. Масло провіряється на щитку. Ось тут все ок. Заводимо. Ніяких помилок, нічого нема. Всі системи там мигнуло, там, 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 там спрацювали. Перевірку пройшли. Шестиступеневий гідротрансформатор. В ручному режимі теж можна переключати. Ну і двигун подивимось. Ось робота двигуна. Що тут є? Тут є Webasto заводський. Теж класна штука. Зимою дуже швидко прогрівається автомобіль. Ось робота 2,4 знаменитого D5, потужність двигуна 5 циліндрів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вон наліпка ГРМ мінявся. Замінений цей ремінь, тут ГРМ, помпа, антифріз замінений. Подивимось давайте, що у нас тут. Ось він там. Нічого не булькає, зелененький, прозрачний. І не піднімається. Все добре тут із помпою, з термостатом, з прокладками.
Кодіровка двигуна. D5 дизель, 5, 5 циліндрів, 2,4 об'єм двигуна, 4 клапана, турбіна 15. Дві турбіни тут стоять на цій потужності. Є з одною турбіною, тут дві турбіни. Самий потужний, він з двома турбінами. Особливість цих двигунів, коли відкриваєш кришку, то йде такий пар, закручується. Там така покручена пластикова горловина. Також тут є ще щуп, яке можна перевірити рівень масла. Він там в самому низу такий маленький. Можна достати, в принципі, і руку. Екологія на місці, все добре тут із сажевіком, нічого не забите, все в нормі. Нічого вирізати, перепрошивати не потрібно. І по вихлопу, гляньте, і по стану вихлопних труб. Теж чистесенькі, питань нема. Ніяких парів, димів, нічого немає. Все сухо. На цьому закінчую перегляд цієї красотки Volvo V70. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Ось наш автосалон. Ось компанія Green Way Auto. Дуже багато Volvo у нас, є що вибрати. Якщо ми беремо, наприклад, цю ж V70 модель, то є в наявності така серебриста, там ще чорна є, і ще одна така графітова є. Ну, є що вибрати. Різні двигуни. А так, в принципі, всі моделі є, всі комплектації є. Є послуга доставки автомобіля в регіони. Телефонуйте, розкажу умови. А також рядом сервісний центр МВС МРЕО. Допоможемо швидко зареєструвати. Сьогодні один автомобіль зареєстрували. І підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте вподобайки і приїжджайте на тест-драйв. До зустрічі!